Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні на огляді представлені дві еволюційні новинки в лінійці Plate Carrier від бренду M-Tac. Плитоноски CUIRASS ELITE GEN.II і CUIRASS FAST ELITE GEN.II.
You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you.
Особливостями цих моделей та їхніми головними відмінностями від попередніх генерацій є зміна фастексів системи швидкого скидання. На обох представлених плитоносках використовується фурнітура Duraflex. Ці фастекси належать до класу преміум завдяки поєднанню спрощеної системи розстібання, невеликої ваги та міцності. Обидві плитоноски оснащені швидкознімним модулем з молі-панеллю, виконаною за технологією LaserCut, який дозволяє розмістити додаткове спорядження. Щоб уникнути випадкового зривання модуля з основи Velcro, він додатково фіксується до строп за допомогою карабінів Wujin. На фронтальній частині виробів також знаходиться велкро-панель з прорізами, на яку можна закріпити молі-сумісне спорядження, ID-ідентифікатори або ж патчі. Вгорі плитоноски передбачене невелике адміністративне відділення на вологозахисній блискавці AquaGuard від всесвітньо відомої компанії YKK. Фурнітура від цього виробника вирізняється високою міцністю, надійністю та довговічністю. Обидві плитоноски виготовлені з cordura 500D, високоякісного матеріалу, стійкого до стирання та високих навантажень. З внутрішньої сторони плитоносок є вставки з 3D-сітки, яка забезпечує амортизацію і циркуляцію повітря. Позаду моделей розташований класичний MOLLE інтерфейс та евакуаційна стропа, яка в похідному положенні фіксується до спинки панелями Velcro. Скелетоподібний камербанд плитоносок значно зменшує вагу виробів і при необхідності дозволяє розмістити додаткове спорядження. Тепер перейдемо до найважливішого – різниці між двох моделей. Вона полягає лише в одному: в плитоносці CUIRASS FAST ELITE GEN.II на плечових частинах додані фастекси Duraflex, такі ж, як і на камербанді. Завдяки цьому систему швидкого скидання на плечових частинах вдалося значно полегшити. В плитоносці CUIRASS ELITE GEN.II система швидкого скидання на плечових частинах теж присутня, але вона здійснюється за допомогою спеціальних строп. Важко уявити повний комплект спорядження сучасного бійця без плитоноски. Цей надважливий елемент має відповідати багатьом критеріям, серед яких функціональність, практичність, ергономічність та якість. Представлені плитоноски CUIRASS ELITE GEN.II та CUIRASS FAST ELITE GEN.II повністю їм відповідають. А завдяки використанню всесвітньо відомої фурнітури та матеріалів Здатні забезпечити тривалий термін експлуатації та комфорт. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.